Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра, нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Запрошуємо всіх пограти разом з нами. Малята, а давайте назвемо всі меблі, які є у кімнаті у Петрика. Будьте уважні і повторюйте разом зі мною. Шафа. Скажіть ще раз, дітки. Шафа. Диван. Повторіть. Диван. Крісло. Повторюємо разом зі мною. Крісло. Стіл. Ще раз скажіть. Стіл. Стілець. Повторюємо. Стілець. Відгадайте, дітки, загадку. Вранці з нього тебе складно підняти, тому що ти дуже любиш поспати. Що це, малята? Так, ліжко. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Молодша сестричка Петрика цікавиться, а звідки меблі потрапляють до нас у квартиру? Малята, а ви знаєте? Меблі можна придбати у магазині меблів. Давайте пограємо в гру «Один багато». Наприклад, у кімнаті диван, а в магазині дивани. Починаємо. У кімнаті крісло, а в магазині крісла, стілець, Стільці. Що є у кімнаті? Шафа. А в магазині? Шафи. У кімнаті стоїть ліжко, а в магазині ліжка. Що це, малята? Стіл. А в магазині продаються столи. Молодці, дітки! Малята, як ви гадаєте, які меблі заховалися за цією тінню? Так, це диван. Для того, щоб повернути колір, нам треба сказати лагідно. Диван, диванчик. А це що, дітки? Як ви думаєте? Так, ліжко. Скажемо лагідно. Ліжко, ліжечко. Назвіть ці меблі. Так, стілець. А лагідно ми скажемо стільчик. Молодці. Відгадайте цю тінь. Вірно, це стіл. Скажіть лагідно. Правильно, столик. Малята, ви у нас найкращі. До нових зустрічей!